Дякую за службу.
Отримав я цю нагороду за збиття безпілотника «Шахеда». Ми отримали при виявленні цілі, отримали вказівку на ураження та вразили ціль з озброєння.
Справді, в цей момент він дуже напружений, адреналін, можна сказати, в крові дуже зашкалює, але саме усвідомлення того, що потрібно вчасно видати цілу вказівку, дати вказівки навіднику, щоб він здійснив постріл, тому що, як кажуть, цей час не можна здати назад.
Ця командна робота багато в себе що включає, тому що важко одному і виявити ціль, і знищити її. Це злагоджена робота всього екіпажу.
Певне, відчуваю задоволення, тому що, бачачи, наскільки наша праця має віддачу, і віддачу має лише не для екіпажу, а також для наших кордонів, для наших сімей, рідних, близьких. І саме основне – це те, що наша робота, вона приносить плоди, вона захищає.
Кожна збита така ракета, кожен збитий шахед – це врятовані життя, врятована, це перш за все життя, інфраструктура України, військова, цивільна. Така наша робота. Хто буде робити це, як не ми?
Хочу побажати, щоб в цьому році, в новому, багато наших мрій збулося, побажань, щоб ми досягли тієї мети, до якої всі йдемо, це поскоріше одолали нашого ворога. Вам всім захисту, мужності, Божої благодаті. Саме головне, щоб всі були живі, здорові і до слідуючої зустрічі. Гарно вам всім дякую і вітаю ще раз з отриманими нагородами.